Всім привіт, друзі! З вами я, Misha 5410, і це "Привіт, сусід". Ви в нас на каналі наш легендарний "Привіт, сусід". Це вже третій акт. Пробачте, що я без вас розблокував третій, ой, другий поверх. Пробачте, реально, я не хотів. Я просто щось якось сразу після цього, після початку я щось загрався і, коротше, я щось таке знайшов, що думаю, а вдруг я забуду. Та й думаю, я сразу вже сусіда збили з ніг. Ага, кайфарик. Давайте його реально з ніг чимось зіб'ємо. Він нас доганяє, але як він нас. Так. Де сусід? Не видно сусіда, погнали до хати. Сусіда не видно, погнали до нього хати. Коротше, як ви пам'ятаєте, ми розблокували вентиляційну шахту. Я також поки тут по цивочу, я тут пропаркурив. Отак от надо. Бем і бем. Сюди попадаємо. Відкриваємо ці двері. Тут я вже був, я розблокував секретну кімнату. Ну як секретну? Не дуже вона секретна, так. Отут треба розблокувати оці двері, а то я трошки налажав, то що я отут надо. Я потім стрибав у ті двері, бо я переключився на це і не міг як. Ну, в общем, ви зрозуміли, хто грали в Hello Neighbor. Коротше, друзі, наша ціль в сьогоднішньому якнайближче наближитися до розгадки "Привіт". Дивіться! Ага, це він такий. Дивіться, який ключ, який замок. Підходить. Як на диво, так. Ми тут. Я запустив вагонетку. Чи то поїзд. Я ще сам поки не поняв. Давайте все-таки, я знаю, що далі, я догадуюсь приблизно так, що робити далі. І давайте ж все-таки перевіримо і здогадування. Let's go. Ага, ми далі не можемо. Парасолька нам дуже потрібна, щоб не впасти. Окей, давайте піднімемось. Бемц. Бемц, залітаємо на сюди. Так, де потяг? А потяг де? Щоб він мене не збив. А то я якось не цей. Коротше, друзі, ладно, давайте ми зганяємо туди. От сюди давайте сходимо. Що тут? А, тут закрито. От ё-моё. Давайте сюди, значить. А може, десь там відкрито є? О, поїзд, стій! Стій! Боже мій.
Так. А, я знаю, де його перехватити. Зачекайте, друзі, давайте ми його підемо перехватимо. Так, а це лишу, а коробку цю лишу тут, щоб було вільне місце. Давайте сходимо, перехватимо потяг. Так. Надіюсь, тут привіт сусіда не буде? Ні, тут нема привіт сусіда. Ну, де драбина, чорт? О, все, ми тут. Отут ми перехватимо потяг. Отут нам треба в потяг залізти. Зараз я вам все покажу. Зараз нам потрібно дочекатись потяг. Потяг ти де? Come on! Вагонеточка. Так, коробочки отут стоять мої чотири. Мені потрібно дев'ять. Де мої дев'ять коробок, а? І ми не могли ще в минулій серії, а в мене ще так, сім. Одна ще, вісім. І більше нема. Да-да-да, більше нема. Так, ну ладно, друг. У, я чуть не провалився. Тут, походу, теж паркурчик якийсь надо. Короче, зараз все поясню. Сюди має приїхати вагонетка. Де вагонетка? Де вагонетка? Алло? Ладно, друзі, давайте. А давайте попробуємо, чи предмети закидаються туди. І бем. Не зрозумів. Чорт, вагонетка, стій! Стій! О, давайте перехвачуємо. Кайф! Перехватили. І тепер треба назад її включити, щоб вона їхала. Так, вагонеточка, їдь назад. Тут десь стоямба. Ні-ні-ні, чуть-чуть вперед. І тут стопе.